Вітаю! Ви на каналі Sparrow S9. І в цьому відео мова піде про сумку месенджер через плече від компанії Protector Plus. Ось отак вона виглядає на мені. Сумка виготовлена з оксфорду 600D з полівінілхлоридним покриттям. Також використовувались поліамідні стрічки і пластикова фурнітура. Сумка має розміри. По довжині вона 33 см, по висоті вона 24 см і в глибину вона 11,5 см. Сумка має ремінь шириною 5 см для переноски її через плече. І виготовлений він з поліамідної стрічки. Є двощілинна пряжка для регулювання довжини ременя. І ось така коротенька і тоненька демпферна подушка. Її розміри 22 см на 7,5 см. Ось вона така тоненька. І кріпиться вона до цього ременя за допомогою двох плоских резинок шириною 2,5 см. Мінімальну довжину ременя можна зробити 70 см. До кінця довести мішає ця подушка. Якщо її зрізати, то можна ще на 10 см ремінь скоротити. І максимальна довжина ременя 117 см. З одного боку цей ремінь ось тут пришитий до сумки. З іншого боку він за допомогою рамки пластикової кріпиться до сумки. Ручок для переноски сумки в руках немає. З одного боку сумки є система Pulse MOLLE, 4 чарунки. Використовувалась стрічка поліамідна шириною 25 мм, але між стрічками тут 30 мм. Тому надійно прикріпити якийсь підсумок так, щоб він не бовтався, буде дуже складно до цієї сумки. З іншого боку є от така кишеня об'ємна. Її розміри 11,5 на 11,5 см і в глибину вона 3 см. Застібується ця кишеня на блискавку номер 8.
з одним бігунком. На бігунку є от такий пластиковий пулер. Ну, як і на інших всіх бігунках є пластиковий пулер з емблемою та написом Protector Plus. На лицевій стороні цієї кишені також система Pulse MOLLE, 4 чарунки, 25 мм стрічка і 30 мм між стрічками. І відкривається майже повністю ця кишеня і має ось такий вигляд. Ось так виглядає лицева сторона цієї сумки. На горі є велкро-панель, м'яка частина, її розміри 7 см на 4,5 см. По бокам пришиті поліамідні стрічки шириною 25 мм і трьохщілинні пряжки. Ось отак повністю затягнута ця стрічка, і ось така невеличка петелька виникає, коли дотягнути стрічку до кінця. З одного боку лицевої сторони є чарунки Pulse MOLLE 4 штуки вертикальні. Вони зроблені із 38 мм і 25 мм стрічки. На горі пластиковий карабін. Робочий пластиковий карабін. З іншого боку вертикальна кишеня. Плоска вертикальна кишеня на блискавці номер 8 з одним бігунком. Розміри цієї кишені: по висоті вона 13 см, в глибину вона 12 см. Посередині є об'ємна кишеня, яка закривається на клапан з фастексом, 25 мм фастекс. Розстібуємо, і ось так виглядає ця кишеня. Вона має розміри. По ширині вона 18 см, по висоті вона 16 см і в глибину вона 4 см. На клапані цієї кишені є плоска кишеня на блискавці номер 8 з одним бігунком. І вона має розміри 14 см по довжині і 8 см в глибину. На нижній частині цієї кишені є стрічка, яка утворює систему Pulse MOLLE, є 5 чарунок. І ця система утворена із 38 мм і 2 см стрічки. Дно сумки чисте, на ньому немає ніяких кріплень, ніяких стрічок не пришито. Ось так виглядає зворотня сторона сумки. На ній є плоска кишеня на блискавці номер 8 з одним бігунком. По ширині ця кишеня на всю ширину сумки і по глибині вона 17 см.
Ось отак ця кишеня виглядає. З цього боку видно ПВХ покриття, тут підкладочна тканина. Основне відділення цієї сумки. Ось так виглядає вхід в основне відділення. Закривається воно на блискавку з одним бігунком. На цей раз більш крупна блискавка, блискавка номер 10. Відкриваємо відділення і має воно ось такий вигляд. Воно усюди обшито підкладочною тканиною, воно просте і має тільки одну додаткову кишеню всередині. Ця кишеня плоска і знаходиться на стороні ближче до тіла. Ця кишеня на ширину всієї сумки, застібується на блискавку номер 7 з одним бігунком. Бігунок не має пластикового пулеру, а має маленький металевий пулер, що трошки ускладнює його використання. Можна щось сюди, паракорд якийсь зав'язати. І ця кишеня має глибину 18 см. Ось така сумка месенджер сьогодні була в огляді. Я сподіваюсь, вам чимось допоміг, надав якусь корисну інформацію. Дякую всім за увагу. До нових зустрічей!